Молекулярно-генетичну лабораторію науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України відкрили у Кропивницькому. Вона перша в області та дванадцята в Україні, сказала завідувачка відділу біодосліджень Тетяна Михальська.
Знаходимося зараз в кімнаті зберігання об'єктів біологічного походження. Це саме ті об'єкти різноманітні, які надходять до нашого відділу біологічних досліджень та обліку. Ми маємо холодильне обладнання, досить об'ємним, об'ємне за своїм вмістом, і температура, яку воно підтримує, це мінус вісімдесят градусів Цельсія. Такі об'єкти, як кістки, кісткові рештки та інші будь-які об'єкти біологічні, можуть зберігатися тут, скільки потребує експертиза конкретно цього об'єкту.
У лабораторії працюватимуть вісім експертів.
Це приміщення передбачає роботу експертом безпосередньо з об'єктом, який надійшов на дослідження. Воно облаштоване індивідуально столами для роботи експертів та для роботи з більш великогабаритними об'єктами, які потребують кращого огляду або пошуку слідів, мікрослідів. Ми маємо великий острівний стіл з можливістю підключити окреме освітлення, тому чотири-п'ять спеціалістів можуть працювати водночас в цій оглядовій. Це, можна сказати, серце нашої лабораторії, тому що саме тут зібрані всі ті прилади, які допомагають нам проаналізувати вже виділену до цього Д Н К. Бачимо прилад, який дозволяє зробити аналіз якісний і кількісний виділеної Д Н К, а також генетичний аналізатор. Саме той прилад, який допомагає ідентифікувати, встановити Д Н К-профіль, як безвісті зниклих осіб в сьогоднішній такий в тяжкий час є найбільш актуальним дослідженням, так і в кримінальних провадженнях працювати зі слідовою інформацією. Це не слід крові, не слід слини, це просто клітини, які відшарувалися від тіла.
Відкриття такої лабораторії у Кропивницькому пришвидшить встановлення осіб загиблих та допоможе у розслідуванні злочинів, вважає директор центру Максим Бабій.
Кіровоградська область вона була, ну, ближче географічно розположена до Вінницької області, і тому в більшості возили експертизи. Цей був час, це дорога туди, дорога назад.
У лабораторії можна буде дослідити сотню зразків щодня. До цього на це витрачали місяць, сказав керівник експертної служби М В С України Сергій Кримчук.
Вони всі зацикловані на нашому департаменті експертної служби М В С, звідки вся інформація, яка досліджується зі всіх об'єктів, виділяється Д Н К-профіль, стікається в центральну базу Д Н К України. дванадцять лабораторій в Україні, але по своїм потужностям вона найпотужніша, найсучасніша.
На облаштування лабораторії витратили двісті мільйонів гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Будувалася за рахунок джерел державного фінансування, а також були залучені фінансові ресурси з обласного бюджету, тому що це вкрай важливо. Важливо для людей.
За день у лабораторії планують провести дослідження перших зразків Д Н К, які надійшли з зони бойових дій. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.